Вітаю всіх, пані та панове! Сьогодні в мене торт *МІЛЬФЕЙ*. Це аналог Наполеону. Якщо ви полюбляєте листкове тісто, тоді вам сюди, на мій канал. І ми будемо творити разом десертний шедевр. Смачний, соковитий, багато прошарків, унікальність у твоїй тарільці. Творіть з натхненням, пригощайте своїх рідних та близьких і насолоджуйтеся самі. Я скільки себе пам'ятаю, роблю щось нове й нове. Вдома, у приємній затишній атмосфері, а зараз на чужбині все одно хочеться чогось приємного, спокійного, якоїсь насолоди хоча б з десерту. А як ви здогадалися, з вами LAR_CHO S L, і я починаю своє творіння. В мене листкове тісто. Я його придбала у крамниці. Вперше спробую, що це за інгредієнт і як він веде себе у десертах. На лист розвернула пергамент та без зайвих проблем розкладаю на нього зразу заморожене листкове тісто. Наколюю його виделкою, а поки наколюю, даю йому трішки постояти у теплому місці. Воно нагріється, бо блищить, як з морозу. І саме цікаве – це те, що коли я працюю, я насолоджуюся своїм творінням. Це головне. А зверху змащую звичайною водою. Ще й посипаю цукром, з ванільним цукром, щоб воно хрустіло при випіканні. Покривалося такою рум'яною скоринкою, хрумкою, солодкою.
Це дуже важливо. І перше, що буде відрізняти мій торт *мільфей* від звичайного Наполеону. Навіть не те, що ви там посмакуєте у кафешці або придбаєте у крамниці. Час на випікання листкових коржів десь приблизно дванадцять хвилин при температурі двісті градусів Цельсію. А я тим часом зроблю заварний крем. Молоко зразу треба довести до гарячого стану, а в окремій чашці з'єднаю яйця з іншими складовими інгредієнтами. Насолода дивитись, як висипаються яйця зі скорлупи. А далі дрібку солі і зверху засипаю цукром з ванільним цукром. Тут можна вже й швидше. Просто віничком розтираю усі складові, які потрапили до чашки, щоб вони поєдналися в однорідну масу. Зверху засипаю кукурудзяний крохмаль і знову насолоджуюся. Вау! Крутезне відео! А якщо бажаєте, забігаючи наперед, можу сказати, що кукурудзяний крохмаль можна було зразу поєднати з цукром і змішати з яйцями. Коли цукор розтанув, додамо сюди гарячого молока, десь половину. Швидко розмішуємо, розколочуємо у чашці, щоб не заварилися жовтки і не плавали б на поверхні.
Добре. Все однорідне. Залишилося поєднати з останньою кількістю молока цю яєчно-молочну масу. На середньому температурному режимі доводимо яєчно-молочну масу до кипіння. Але дуже не кип'ятимо, десь хвилини дві-три. І вона робиться густішою і вже готовою до використання. Все готово. Знімаємо і перетираємо через сито, щоб не було ніяких комочків, ніяких зайвих плівок. Від загальної кількості вершкового масла я беру двадцять грамів і додаю у цю перетерту масу заварного крему. Добре перемішую і затягую харчовою плівкою у контакт. І паралельно насолоджуюся процесом. Я дивлюся, як тане масло. А вам подобається таке? Чи ви працюєте у швидкому режимі? Не придивляєтесь до своїх творінь? Спробуйте також, і вам навіть сподобається. Це ж насолода життя. Кожна мить в ньому цікава. Придивляйтесь частіше. До випікання тісто в мене холодне. Воно нагрівається тільки тоді, коли я над ним працюю. Тобто змащую водою та посипаю цукром. Цього часу йому достатньо для нагріву. Підготували і зразу випікати.
Ось вони, вже випічені, рум'яні, хрусткі подушечки. Скільки прошарків у цьому листковому тісті. Солодка, рум'яна скоринка. Знову затаїли дихання й подивились, полюбувалися своїм творінням. Переходимо до наступного процесу. Це в мене вже буде верх торту, тому я поділю кожен лист на три частини. Зразу при тому, щоб вони окремо випікалися. Прикольно, правда ж? Як ці подушечки шкварчать. І нарешті яскравий соковитий конфітюр. В мене вишня й чорниця. Вау, які кольори! Смак буде теж насиченим. Поверх сиплю цукор. Цукор беріть за смаком або за рецептом, як вже кому подобається. І додаю розчинений у воді кукурудзяний крохмаль. Буквально трішки водички, десь пару ложечок. Столових, звичайно. Ставлю на вогонь, даю йому розтанути. Кольори насичені. Я кайфую.
Друзі мої, ви, мабуть, зрозуміли, як треба творити десерт. З яким настроєм та натхненням. Отоді він буде у вас виходити таким смачним, таким привабливим. Окі, доводимо конфітюр до кипіння, загущуємо, поки крохмальна рідина не стане прозорою, а це виходить дуже швидко. Головне не перетримати на гарячому цей конфітюр, бо він загущується і комкується. А нам це не потрібно. Все закипає. Уважно придивляйтеся, перемішуйте ретельно, щоб ніде не пригоряло. Ягоди повинні залишитися цільними й привабливими. Знову ж перекладаємо в окрему чашку. Ще парує. Насолоджуємося цим виглядом. Готовий конфітюр можна залишити у такому вигляді, перемішувати його кожну хвилину. А можна затягти в контакт тою ж харчовою плівкою, і хай він вистигає. Всі інгредієнти повинні бути однакової температури, тобто кімнатної. Добре, якщо руки в нас вільні, переходимо до створіння масляно-заварного крему. Заздалегідь я вийняла вершкове масло з холодильника, дала йому прогрітися до кімнатної температури і зараз буду міксером перебивати. У процесі перебивання масляна маса стане пухкою й побіліє.
Не забувайте з поверхні бокових стінок знімати розбризкані шматки масла. Як тільки досягли поставленої мети, порціонно будемо вводити заварний крем, який теж досяг вже кімнатної температури. Я роблю це ось так. І перебиваю. Недовго. Перебили, з'єднали і наступну порцію кидайте. І так, поки не закінчиться увесь заварний крем. А у чаші міксеру в нас уже буде масляно-заварний. Яка в нього вже приємна структура, ви бачите? Для аромату, смаку ще треба додати коньячку. Тільки не в бокал, а у чайну ложку й долити сюди до крему. Швидко перемішаємо, і крем готов. Будемо збирати наш красивенний торт мільфей. Він простіше Наполеону, якщо брати готове листкове тісто у крамниці. А якщо ви хочете приготувати його самі, тоді, будь ласка, приходьте до мене на канал. В мене на каналі є приготування листкового тіста. Тобто вершкове тісто швидкого приготування. Так звучить мій ролик на моєму каналі. А зараз збираємо торт. Ми вже практично на фініші. Любі панночки, коли ви готуєте, не забувайте про настрій. Він повинен на протязі усього творіння бути гарним. Я від щирого серця бажаю вам любові та злагоди, творчого натхнення, міцного здоров'я та нових кулінарних шедеврів.
А коли збираєте торт, то тут повинна бути присутня ваша фантазія. Як вам заманеться, так його і зберіть. Усі складові перед вами. Для зручності використання можна їх помістити у кулінарні мішечки. Ось так. Творимо й насолоджуємося потім. Що може бути смачніше, ніж десерт, зроблений своїми руками? Та я не повірю, що десь у когось буде найкраще, ніж у вас. Спробуйте приготувати й пригостити ним своїх рідних та близьких. І зрозумієте зразу, як це приємно. І знову насолода. Як конфітюр бризкає. Смачно, соковито, яскраво. Торт вийде просто свято. Ось так між прошарками листкового тіста в мене розташувався масляно-заварний крем. По центру чорнично-вишневий конфітюр. Закриваю знову кремом і повторюю цей процес ще раз. Любі друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коменти. У коментах напишіть мені, будь ласка, який з десертів вам більш подобається. Які у вас виникли нові ідеї, або ви побачили в мене щось нове і цікаве. Мені буде приємний взаємний зв'язок з вами. А зараз я якраз закінчую своє творіння. Поверх крему викладаю розрізані хрусткі та рум'яні запечені шматки листкового тіста. Вони вже порціонні. Буде добре й зручно розрізати торт.
Фіксуємо бока торту і відправляємо до морозилки десь на півгодини для стабілізації. А поки є час, готуємо з насолодою хлопанці для декору.
Как вот эти вот хлопья, вот эти. Какие они? Показать.
Як же ж мені подобається оцей хруст, а розривати оці прошарки листкового тіста – райська насолода.
Вот эту ватрушку. Хлопья какие.
Зачекайте ще раз. Отака мить. Подобається? Творіть.
Ну все. О, какая горячая. О, какие хлопья зажаристые. Горячие зажаристые.
Як на мене, то більш за все приваблює сам процес приготування десерту. А от смакувати – це вже інша річ.
Звичайно ж можна, тільки трішки, бо такий же ж він вже калорійний. Торт *мільфей* у моєму виконанні. А з вами, як завжди, LAR_CHO SL. До побачення, любі друзі, пані та панове. До нових зустрічей, до нових десертних шедеврів.